Вкривала мла безодню, і дух твій над водою ширяв усе, охоплюючи сам. Та ти з'явився світлом і всемогутнім словом створив і простір весь і небеса. Чи є такий, як Бог? Є такий, як хто на нього схожий, на нього престол його на небі, престол його на підніжок на землі, підніжок на землі, на чашах вагових, він легко важить гори, тримає небеса, як шовк, повісив угорі.
Створив ти небо й землю своїм предвічним словом, все, що існує, кориться йому. Ти альфа і омега, нема крім тебе Бога, ти твориш світло і женеш пітьму.
Чи є такий, як Бог? Є такий, як хто на нього схожий, на нього престол його на небі, престол його на підніжок на землі, підніжок на землі, на чашах вагових, він легко важить гори, тримає небеса, як шовк, повісив угорі.
Вкривала мла безодню, і дух твій над водою ширяв усе, охоплюючи сам. Та ти з'явився світлом і всемогутнім словом створив і простір весь і небеса.
Чи є такий, як Бог? Є такий, як хто на нього схожий, престол його на небі,
на нього престол його на
підніжок на землі,
підніжок на землі,
на чашах вагових, він легко важить гори, небеса, як шовк, повісив угорі.
руках тримає як шовк повісив
Чи є такий, як Бог?
Є такий, як
хто на нього схожий, престол його на небі,
на нього престол його на
підніжок на землі,
підніжок на землі,
на чашах вагових, він легко важить гори, небеса, як шовк,
тримає як шовк повісив
повісив угорі. Чи є такий, як Бог?